Не скільки на перегляд газових домовленостей, скільки на підписання угоди про запровадження зони вільної торгівлі на теренах СНД, сподівається прем'єр міністр Микола Азаров. Надії він покладає на саміт глав урядів країн-учасниць СНД в Санкт-Петербурзі. На засіданні економічного прес-клубу глава уряду підкреслив, 40% українського експорту спрямовано саме до Росії та країн СНД. Після запровадження зони вільної торгівлі Київ отримає можливість активного просування українських товарів на ринки країн Співдружності. Угоду про ЗВТ буде підписано за 5 днів.
Прежде всего, я ожидаю от встречи в Питере даже не ценовые договоренности по газу, а, наконец, подписание соглашения о зоне свободной торговли в рамках СНГ с учетом реалий Таможенного союза. И поэтому я ожидаю, что мы подпишем в Питере вот это соглашение о зоне свободной торговли, которое после ратификации вступит в силу. Для нас это чрезвычайно важно.